Вітаю, шановні друзі! Вітаю на каналі Питаємо в ТАРО. І так, дивимося, що особисто думає про те, що сталося із Міндічем імператор, як він до цього відноситься. Тобто не те, що він заявляє, оті загальні обтікаємі фрази, які він кидає, ну, ні про що. Що по суті він по факту думає, як його погляд, його відчуття стосовно Міндіча. Ну, це смерть. Однозначно станеться трансформація з ним, з його командою, тут будь-чим. Да? Тут ця подія кармічна, і вона поставить крапку у його діяльності, скажімо так, у його, можливо, кар'єрі. Тобто трансформація. Трансформація, до якої тут трансформація, треба робити якусь трансформацію з контролем. Можливо, він розуміє, що все ця ситуація через те, що треба поставити крапку із жезловим королем. Жезловим король і прийняти рішення, силове рішення. Тобто тут буде проводитися розслідування, швидше всього, і він думає, що робити, на кого повісити оцю ситуацію, да? Хто це організовує. Якщо себе зачищати, то, значить, буде ну, винуватий буде жезловий король. Ви розумієте, тут трансформація, королі, силові структури, таємна трансформація. Що він думає? Що він думає? Ситуація. Ну, він думає, що якось покладається, що жезловий король якось справиться через таємну трансформацію із цими органами, можливо, зможе якось домовитися, да? Полюбовно домовитися. Ну, можливо, навіть прийдеться таємно виїжджати партнери. Партнери. Ну, тут однозначно тут стався злив інформації від партнерів, і вчасно встиг, людина встигла вчасно виїхати до інших берегів. Звичайно, що у нього є страхи про те, що все-таки силові структури, да, можуть докопати силові структури партнерів підбираються до жезлового короля. В них є якась таємна інформація, яка може призвести взагалі до зміни, до трансформації. Він боїться. Він боїться. Тому що діяльність партнерів його, діяльність партнерів іде по дьяволу. Це як злочинне угрупування, яке дуже близько стоїть до жезлового короля. Можливо, я скажу так, що воно Прикривалося цим королем, силовими структурами. Це може бути прокуратура, ну будь-що, розумієте? Ну, у нього є величезні страхи. Величезні страхи про те, що, можливо, розкрутиться, да, розкрутиться ситуація із партнерами, його партнерами, які працюють по дьяволу, тобто це злочинне угрупування. І в цьому всьому дійстві задіяний жезловий король. Цікаво. Ось він і імператор. Знаєте як? Розуміє, що ця вся історія може стати причиною його уходу. Його уходу. Якщо доведуть причетність, дивіться, тут випало все. Якщо доведуть таємна співпраця імператора, жезлового короля як партнерів, да, і що вони створили оце ось угрупування, і ще це групування прикривало силові структури, то це жесть, цього він найбільше боїться. Тобто він боїться, що потягнуться ниточки <clears throat> дуже високо, потягнуться ниточки до жезлового короля, а від жезлового короля до нього, тому що разом прийшли, разом підемо. Що він думає про цю ситуацію? Йому пропонували відмовитись від жезлового короля. Він не став, він робив вигляд, що він не розуміє, про що йде мова. Йому скільки разів через газети, да, нагадували, що хто він такий і що він тут робить, що він робить по дьяволу. Не хотіла людина слухати, відмовлялася, не сприймала цю інформацію. Так, тепер він боїться. Тепер він боїться, що партнерів, які пов'язані брудними оборудками, що ним їх зажмуть правоохоронні органи, силові структури. От вони будуть зажаті силовими структурами. І тут найбільші страхи, що оці партнери можуть злити за імператора і жезлового короля. Що він думає? Він боїться, він переживає, щоб інформацію не злили про їх роль у цих оборудках, в цих махінаціях. Як завжди, дежавю, давно, давні, давні старі друзі, партнери, да, давні, це може бути Міндіч, да, давній, давній старий друг. Створив ситуацію, яку створював ситуацію із ресурсом, да, збирав цей ресурс воєдино, збирав тузу пентаклей за домовленостями. Оцього він і боїться.
Розумієте? За домовленостями із імператором і жезловим королем вони всі в одній команді. І він боїться, щоб його не здали. Тому якщо дасть Міндіч показання проти жезлового короля імператора, йому доведеться йти. Що, розумієте? Тут кінець всьому, це катастрофа буде. Він боїться цієї катастрофи, він втратить владу. Це буде кінець, трансформація почнеться, да, ось дивіться, це смерть, це відбудеться з ним трансформація. І це буде катастрофа для його влади, для його башні, яку він вибудував. Да? Це буде кінець, це буде завершення його періоду. Швидше всього, що до цього все і той, хто розпочав ці дії, ну, його, я вже казала, його попереджали. Вже був висновок Європейської комісії: досить ворувати, ви не зможете із такою корупцією прийти в ЄС, у вас війна, у вас розкрадання, зверніть увагу, контроль цього жезлового короля абсолютно не виправданий, він ніхто, ніщо, чому він... Але людина від цього відмовлялась, він не сприймав взагалі. І потім почали вже конкретно, реально діяти проти цих людей. Тому що тут вже пішли кошти американські. Завершиться етап. Якщо заговорить, старий партнер заговорить, почне давати покази, да? В нього будуть питати, він буде відповідати, то це кінець. Смерть, це кінець. Що він думає про цю ситуацію? Тут корупція, ти мені допоможеш, я тобі Це кражі, да? Дивіться, це кражі. Це кража на торгівлі, на відкатах і так далі. Кража. Інформація про таку діяльність призведе до, через цю інформацію він втратить свою конкуренцію. Це кінець. Він розуміє, що він вже політичний труп. От так от. Ну, весь час випадало, коли я дивилася, чи буде команда імператора йти на вибори. Так, вони будуть йти, вони думають там знову ворувати, через махінації отримати перемогу. І кінцева карта завжди випадала не вдасться. От не вдасться. Тому, бачите, от знову цей скандал, він показує те, і король, імператор розуміє, що це кінець. Він втратить політичну конкуренцію. Це кінець. Тому планується десь виїзд за кордон. Да, бо йому, можливо, навіть він визначає, йому вже пропонують, що іди з посади, йди, да, тому що карта ось ухода, я вам зараз її покажу. Ось йому пропонується, іди з своєї посади, <clears throat> пропонують, виїжджай за кордон, визначайся, в якій країні, можливо, йому навіть готові дати захист від юстиції, да? Захист. Але людина ж, ви розумієте, одержима баблом, сидить далі.
Ну, він думає, що він непотопляємий, але, знаєте, блискавка вона така, от як блисне, то полетять і рожки, і ножки. Скільки вірьовочці не вийся, а воно ж таки, знаєте, що думає? Що він думає? Успіх його призупиняється. Успіх його призупиняється в цій країні. Втрата конкуренції, повне розчарування. Що він залишається, після цього він залишається в розбитого корита. Треба приймати річ, все, ну, бачите, у людини було все абсолютно. Він отримує дуже страшний удар за бажанням. Прийнято рішення Єрофантом, да, є бажання, прийнято рішення нанести дуже болючий удар, почати атакувати, от, боротися, да, ну, так далі. Тобто рішення, те, що зараз починає відбуватися з найближчим оточенням, це рішення було прийнято у Америці починати діяти. От так от. Що він думає? Він думає те, що це кінець його політичної кар'єри. І це дійсно буде кінець політичної кар'єри. Я думаю. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.